Усім доброго дня! Хочу подякувати Олексія, компанію autoprigon germany за таку гарну підібрану автівку. Це Шкода Superb дев'ятнадцятого року. Можна сказати, в максимальній комплектації. Дуже шукав таку автівку, іменно щоб була комплектація full. Це у нас Xenon L E D фари. У нас є безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, панорама. Так, швиденько пройдуся. У нас є підігрів заднього дивану. Дуже в гарному стані, нічого, навіть два комплекти килимків. Є у нас електропривід багажника з такою функцією сенсора під бампером. Великий багажник, є у нас гак. Так. Дуже гарна комплектація. Так, є у нас електропривід обидвох передніх сидінь з пам'яттю, з масажем. Такий допоміжний, щоб легше було регулювати. У нас вже йде віртуальна від рестайлінга приборка. Є у нас амбієнт підсвітка, яку, на жаль, вдень зараз не видно. Такі у нас шторка, панорама, це все зрозуміло. Є у нас активний круїз з утриманням в пасах, з відступанням. Є у нас підрульові перемикачі. Є у нас так, вентиляція сидінь, підігрів сидінь і підігрів руля. Є у нас автопарковка, є у нас бездротова зарядка. Дуже-дуже гарна комплектація, яку я шукав. Та Олексій, autoprigon germany, знайшов мені таку машину. Дуже велике дякую і рекомендую.